Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну кажана. Всі форми я вже підготувала, щоб не витрачати зайвий час. Все інше розповім, коли будемо робити. І так, для початку нам потрібна найбільша кулька, це буде голова. До голови ми зараз з вами приєднаємо ось такі краплинки, трошки вигнуті, це будуть в нас вушка. Ось такі кумедні будуть вушка. Ось така кулька в нас буде носик, треба його виставити по центру. І тоді з обох сторін виставляємо кульки, очки. Спочатку поставили, приміряли, а потім вже, от мені хочеться носик трошки нижче. Ось так ось придавили. Ось така у нас вийшла голова. Але кажанчик нас ще з вами не бачить, бо в нього чого немає? Правильно, в нього немає зрачків. Він нас буде дивитися так трошки вгору, такий мрійливий кажанчик буде. І він в нас буде добрий, тому він в нас буде посміхатися нам. Він зовсім не страшний, не бридкий, а дуже-дуже добрий і мрійливий. Ось подивіться, він нам вже посміхається. Щоб голову прикріпити до тулуба, ми візьмемо сірник і ось так от його вставимо. Кульку, яка поменше, ми прикріпимо знизу на цей же сірник. Це треба зробити обережненько. От. І тепер голова в нас зможе повертатися, він зможе дивитися на всі боки. Одразу донизу можемо прикріпити ось такі краплинки, це у нас будуть лапки. Це у нас будуть лапки. І поки цю частину роботи ми відкладемо для того, щоб зробити крила. Нам для крил понадобиться ось такі краплинки, дві великі, дві середні і дві поменше. Між собою всі ці краплинки ми ось так ось з'єднаємо, щоб вони трималися між собою. Одне крило і інше крило.
Ось так ось. От, подивіться, у нас крила, які вийшли. Ось так вони будуть. Між ось цими нашими краплинками ми покладемо такі невеличкі палички, прикрасимо, щоб було видно ось ці ребра красиві. Кажанчика вони теж виділяються, тому ось так ось ми їх сюди ставимо і сюди поставимо. О, так, ну і велика паличка в нас обійме наше крильце. Ось так ось. Одне крило обняли. Так, і обіймаємо інше крильце. Ось так ось підрівняємо трошки, де прям зовсім у нас некрасиво, бо з пластиліну можна легко все виправити, якщо щось неправильно зробив, це не страшно. Так, і готово. В нас ще є три детальки. Це буде бантик. Якщо ви захочете, ось так краплинки носик до носика, і посередині в нас кулька маленька. Якщо захочете, ваш кажанчик буде хлопчиком, зробимо йому метелик на шию. Якщо дівчинка, можемо на голову причепити бантик. І так, одягаємо йому крильця. Ось так ось. Ось одно крилишко і ось інше. От вони в нас тримаються. Я хочу, щоб він був хлопчиком, тому я йому зроблю метелика на шию. Ось такий кажанчик у нас. А ще вони дуже люблять висіти вниз головою. Ось йому це не складно. Дивіться, який він гарненький і зовсім не страшний. Ой, в нас відвалилось вушко, але це не проблема, тому що з пластиліну можна це все легко-легко виправити. Всім приємної творчості!